Іде година запитань до уряду. В Верховній Раді присутній прем'єр-міністр України. І я планую звернутися до пана прем'єра з трьома важливими запитаннями, які турбують сьогодні мешканців Харківської області. Після відвідування громад міг сам переконатися. Перше питання – це дуже жахливий стан доріг, катастрофічний стан доріг в Харківській області. Немає жодної громади, де до мене б не звернулися люди, і я особисто не побачив це становище. В результаті не завжди можна довести поранених наших до шпиталю. Швидка не може доїхати своєчасно до людей. І взагалі люди не можуть пересуватися вільно по області. Тому я хочу попросити пана прем'єра, щоб він прислав нам комісію перевірити використання коштів на дороги, інвентаризувати дороги, взагалі визначити порядок, пріоритети ремонту цих доріг. Друге – це стан забезпечення автомобільним транспортом громад. Я розумію, що є приватні перевізники, і це або місцева влада має це забезпечити, але в результаті того, що немає доріг, просто приватний перевізник не йде працювати на розбиті дороги, тому що йому просто це невигідно. І тому що робить уряд, що має зробити уряд, щоб наші громадяни змогли вільно пересуватися областю, доставатися до лікарень, до районних центрів, до обласних центрів.
Дякую дуже за ваше запитання. Стосовно довідки органами МКЕК про наявність сина військовослужбовця для отримання ним статусу учасника бойових дій або для відповідного оформлення документів ВЛК, а також подальшому МСЕК.
Є такі громади, в які зовсім є такі населені пункти, де не заїжджає жоден перевізник. І третє – це забезпечення дровами населення. Перше – це, звичайно, незахищені верстви населення.
Над цим ми працюємо вже практично 6 місяців спільно з головами профільних комітетів парламенту.
Що уряд буде робити, коли будуть забезпечувати, в якій кількості, скільки відсотків забезпечено буде в залежності від потреби, виходячи з того, що минулого року це було 10% забезпечено.
Був проведений минулий ряд нарад профільних обґрунтування. Ми запроваджуємо цифровізацію, переконаний, що вже найближчим часом військова частина буде забезпечена мобільними ТЦК, і всі необхідні довідки будуть цифровими каналами передаватись в оперативно.
Сьогодні в жодній громаді немає інформації, коли, як, скільки, люди не знають. Ну і, звичайно, ціни на тверде паливо, ціни на дрова. 18 тисяч гривень коштує один вантажний автомобіль.
Ми після парламент і уряд заклали необхідні кошти максимально оперативний термін надання цієї довідки.
Таких потрібно два на домоволодіння, це 36 тисяч гривень. Ну це просто нереально топити. Чому такі ціни? Що буде уряд робити, щоб люди змогли перезимувати і опалити своє приміщення?
Зараз залишаються останні кроки, щоб всі військові частини мали.